Лютий місяць для України. Лютий місяць для України. Ну, як мінімум, перша карта називається інтенсивність. Це про теж важливі реалізації інтенсивні певних нових задумів, планів, проєктів і так далі. Прям пришвидшення чогось. Ця мені карта взагалі дуже подобається, бо карта стала сильніша. Це карта творця. Коли не просто вже хтось там щось там закомандує, а коли це в наших руках є вирішувати багато чого, що для нас є важливим. Цікаво. Четверта карта називається така карта успіху вдачі. Я її називаю так: Все рівно ми рухаємось до своєї мети. Она називається якби уповільнення, але це уповільнення в тих процесах, які нам потрібні і нам важливі. Навіть в тому числі так і хочеться сказати, щоб це вже було і уповільнення всіх бойових дій. Добрий час сказати, правда? І карта гармонії. Ну, якось так сьогодні: тут чотири 4+. плюси. 4 плюсові карти. Давайте подивимось по-друге, по, по ангельських, що вони нам скажуть? Так, колесо фортуни. Котре світове об'єднання. Бо косу фортуни це карта успіху, прогресу і перемін, ну і карта об'єднання. Так, друга карта дуже цікава карта, тому що це карта завершень, відновлення і свободи. Десятка повітря. Тобто, прийшов час завершень, далі відновлення і свободи. А колоса Фортуни, це, до речі, про завершення якогось великого попереднього періоду. Якщо ми дивимось про період країни, то в нас попередній період це період війни. Про завершення цього періоду і початок нового періоду. Далі у нас е рицер Пентаклів, карта організації, відповідальності і правильної підтримки. І фінансової, і грошової, і допомога, і, і інша підтримка, яка нам необхідна. Четверта карта. Е, карта теж такого е, відкриття, викриття е, прозрівання крізь ілюзії, карта інтуїції, і, власне, кажуть, примирити ті, хто багато гавкають, так, якось, так, якось така фраза пішла. Бо тут з однієї сторони собака, а з іншої вовк. І той, і той, знаєте, щось там, коли місяць світить, поводять себе не дуже адекватно. А це називається ангел, який примиряє прям втручання тої третьої сили, яка примиряє оце це. Все. І карта сили для України: хоробрість, сила і теж, от ем, примирення. Цікаво, правда? Давайте ще вами якусь третю колоду. Таку для порівняння. Ну, давайте цю. Е, Пам'ятаю, коли в грудні я говорив про лютий. На лютий випадала карта пуста. О, маєте сама випала. Е, карта пуста випадала. Як чорна карта, я казав, що як заповниться лютий, буде зрозуміло саме в січ... ну, в грудні і в січні, які події відбуватимуться поки що по енергії як Взагалі лютий заповнюється дуже і дуже сильно. прямо дуже. Ну ви бачите які карти. У нас прямий ефіри наголошую, це не монтаж, і нас нема там. Ага, давайте ми перевитягнемо, щоб були хороші карти. Ну, нема такого. карти ви самі випадає. Навіть Роман наперед це... не знає, які питання будуть абсолютно навіть не знаю, так. На ієрофан це знову про покровительство і вище духовне від вищих сил. І ієрофан це про покровительство сильне земне. Так, далі у нас аркан сили повторюється. Дуже цікаво. Тільки що про неї говорили з іншої колоди, повторюється. Третій аркан. Кубки це в нас про, ну, про радість святкування від якихось конкретних новин чи подій чи інформації. А також про правильні об'єднання, які дадуть можливість щось змінити. Далі головне не зупинятись на досягнутому сім пентаклів, бо все рівно це навіть будуть якісь досягнення, це ще не завершення, але це про важливі досягнення, які в результаті можуть дати завершення. Це це якраз у відсутності обстрілів період січня. Ну тут зразу бачите, як йде карта Аркан Смерті, те, що було початок січня і до половини. Далі двійка мечів, теж вся карта повністю відображає, як воно було. Ближче під завершення місяця з'являється Верховний суд. Можливість завершити одне, що почалося щось нове. Місяць лютий, в плані обстрілів, рицар Пентаклів. При правильних підходах і тактиках, і допомозі, і правильних новинах зовсім інша може бути ситуація. Аркан Мас те саме це про правильний вияв сили і волі конкретних осіб, і четвірка жезлів. Тобто, лютий порівняти з січним, в добрий час сказати, в плані обстрілів як таких по частоті і по поганих наслідках може бути менший. Якщо навіть брати по цих картах, то так і хочеться сказати, щоб їх взагалі не було. Але я розумію, що тут було все таки дві карти не дуже добрі. Але динаміка по енергії мала би бути до зменшень, так як зараз виглядає картина. ситуація. я наголошую до кінця січня ще є вісім днів, протягом яких ще може прийматися низка важливих рішень, які впливатимуть на ситуацію в Україні в лютому місяці. Ну, порозкладу ось так. Хто що відчуває серед глядачів, бо там багато є, хто відчуває, хай теж напажуть свої відчуття. По лінії фронту саме цікаво, що перша карта все рівно випадає ще недобра. Тобто, це, от, як ви сказать, саме початки, це аркан Башні. Тобто, це те, що пов'язано і з гострою ситуацією, і з обстрілами і ну, недобра карта з можливо навіть просуваннями ще. Але саме цікаво, що йде далі. Далі йде активне роздумування двійка жезлів, що ж з цим робити, конкретних, знову ж таки, осіб, в чиїх руках сила влада, і при тому світова. От, тому що двійка жезлів це таке, про таке велике владарювання. Далі що саме цікаве відбувається. Тут карта знову четвірка мечів: це про перемир'я якесь, типу заспокоєння, перемир'я. От саме цікаво. Далі йде втручання отої якраз вищої сили, і земної правлячої, ну і як я скажу, ще вище проведіння. Бо ця карта Королева Мечів це не лише про земний аспект, але й про небесний дуже цікаво. І можливе, якраз посилення збройне, або таке для України такі умови. Що ще раз скажу, в Росії просто не буде виходу чи варіантів. Їхні наступні якісь неправильні дії ведуть для них же ж до більшої їх, ну як загибелі, краху, руйнації, отак От іде. Може, дадуть дозвіл, не знаю, ще більше там лупити по них. По самому Кремлю тут знову колесо фортуни з'являється. Правда, перевернуте, але воно тут вже з'являється. І маємо теж дві далі карти плюсових Рейсер жезлів, кажуть, ми на коні, і весьмірка Пентаклів, коли. Є конкретні плани, реалізовані для припинення, по крайній мірі, просування бо гарячої стадії війни або знову ж таки, от про те, що ми говорили, це навіть не, не, не так розумієте, воно виглядає, що от наші ну з, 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 з по всій лінії фронту повністю перехоплюють ініціативу, контратакують і там відбивають і відсувають це. навіть не про звільнення територій. Це про якийсь такий одномоментний, от, можливий, так, якби загалом стоп. Розумієте, і воно якось точково включається там, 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 там. Отак, знаєте, кажуть, от, піднімають якісь рубильники, і от там світло включилось, включилось, і так от поступово йде як по зонах. І от так само і тут. І воно йде якось так, як би. Доки не буде подальших наказів, стоп, От так воно йде. Бо я спочатку подумав, що. Може нам настільки поможуть, що ми так ініціативу перехопимо і зможемо їх там грамотно стримати, і ще й плюс може десь відбити? Ні, це не про то. Це про якийсь такий просто от варіант стоп, доки не буде подальших наказів чи рішень. Ну, дивина, я ви знаєте, я от, от говорю, і воно так навіть то, думаєш, Боже, ну невже це так буде? От чесно, отка думка. Субніть мене, хочеться, ми зараз в прямому ефірі чистимо. Бо тільки всього вже, знаєте, постійно говориш якогось не дуже доброго по тих прогнозах, по регіонах і так далі. І коли йде щось добре, чесно, деколи в це вже аж не віриться. Думаєш, може, просто ми вже хочемо, щоб було добре настільки. Вже так карта показана, але раніше карта не добре показувала, ну і воно так відбувалося. А тут, ну є ця зміна динаміки. Як воно реалізується на рівні фізики, ще раз скажу, це не залежить не від мене, і не від моїх карт, і не від наших ефірів. Ну, на жаль, ми, звичайно, працюємо над цим. Ми даємо запити, ми візуалізуємо, енергетично працюємо. Але от тут чітко показано конкретні прийняті рішень сильних світу цього. І від цих прийнятих рішень війна може припинитись хоч вже, хоч цієї секунди, повірте. Отак. От і зараз це йде чергове підтвердження, що як ніколи за цей от період повномасштабного вторгнення зараз найбільший шанс і можливість зупинити це жахіття. Саме зараз. Розумієте, як воно йде?